Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми будемо розмовляти на тему проблем, які звалилися, можна сказати, спочатку скопилися, а тепер звалилися на плечі компанії Microsoft. І так, розповідь сьогодні буде дуже сумна, тому ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і будемо починати. Поїхали! І так, для початку давайте пригадаємо, з якими саме проблемами зіштовхнулася компанія Microsoft, а саме її ігровий підрозділ за останній час. Як на мене, із останнього і самого такого брудного і неприємного, це були 30 FPS в Redfall на релізі. Так, якщо ви не знали, якщо ви власник консолі Xbox Series S або Series X, Next Gen консолі, на секундочку, це абсолютно неважливо для гри Redfall, тому що вона змусить грати вас і мене в режимі 30 кадрів на секунду на її релізі. Потім обіцяють, що підвезуть 60 FPS, як то кажуть, з патчами, але, ви бачили ігроладну частину Redfall? Я не можу, при всій повазі до компанії Microsoft, я не можу сказати, що гра виглядає якось по next-gen. Як на мене, це гра, яка могла б спокійнісінько запускатися на консолях Xbox One, а тим паче на Xbox One X, і при тому працювати в 30 кадрів на секунду. Але тут у нас нове покоління консолів, графіка абсолютно стоїть на одному і тому самому місці, і ми маємо усього 30 кадрів на секунду на релізі. Ну а далі у нас відбувся реліз гри Minecraft Legends, яка виступає у жанрі RTS, і хочу одразу сказати, так, це не дуже амбіційний проект, і можна сказати навіть, що це така гра-експеримент, тому що вона одночасно і казуальна, але з іншої сторони вона виступає не дуже казуальному жанрі RTS, це Real Time Strategy, щось на кшталт StarCraft або Warcraft. І я думав, що можливо щось цікаве у цієї студії вийде, і ми отримаємо гру, ну щонайменше на 7,5, а то і на 8 балів. Але я в неї пограв, і вона мені взагалі не зайшла, тому що вона мені чимось нагадувала, знаєте, free-to-play мобільні ігри. І я думав, що можливо мені така гра не зайшла, а от іншим людям зайшла. Зайшов на Metacritic і побачив, що гра була оцінена журналістами усього в 68 балів, що в принципі ще куди не йшло. Але гравці взагалі не схавали цей продукт і оцінили його в 5,9 балів із 10, що дуже-дуже така, знаєте, помірна оціночка. Але і на цьому ще факапчики, на жаль, останнього часу від компанії Microsoft не закінчилися. Просто тому, що нещодавно компанія Microsoft оголосила про свої останні фінансові результати, і я хочу вам сказати, що вони, ну, такі собі не дуже перспективні.
Взяти хоча б дохід від обладнання Xbox, який знизився аж на 30%, якщо порівнювати результат з минулим роком. І це все відбувається в той час, коли у конкурента в обличчі PlayStation 5 з продажами повний порядок. І вони якраз таки йдуть вгору, вгору, вгору. Давайте зараз разом подумаємо, чому так відбувається, в чому саме ключова проблема консолей Xbox, яка заважає їм продаватись. Хоча я майже впевнений, що ви б і без мене здогадалися, тому що проблема лежить на поверхні, як то кажуть. Випуск AAA ігор в підписці Xbox Game Pass, який останній раз відбувався ще на початку покоління і зупинився на грі Forza Horizon 5, яка була потужна, яка була класна, але після неї не виходило абсолютно нічого потужного, щоб могло б продати або підписку, або консолі Xbox. Ну і щоб кардинально змінити складну ситуацію навколо ігрового підрозділа Xbox, компанія Microsoft приймає декілька дуже важливих рішень. По-перше, це випуск потужних ігрових блокбастерів, таких як Redfall, Starfield, можливо, Forza Motorsport в цьому році ще вийде. Ну і зовсім, знаєте, є така маленька вирогідність, що Hellblade 2 десь там на нашому локаторі наприкінці цього року видніється, але це абсолютно не точно. Ну і друге, що повинно було відбутися у 2023 році, це, звісно, закриття угоди по купівлі Activision Blizzard, яка одночасно повинна була непогано так наповнити ігровий каталог підписки Xbox Game Pass, ну і другорядно вже зацікавити нових покупців, що підписки, що консолей Xbox. І ви знаєте, останнім часом було дуже багато інформації щодо цієї угоди, і, можна сказати, як гравці, так і експерти сходилися в думці те, що ця угода майже закрита, і влітку на своїй презентації компанія Microsoft вийде, точніше вийде Філ Спенсер і скаже нам, що все добре, в Game Pass скоро зайдуть нові ігри, і скоро ви навіть, можливо, пограєте в Diablo 4, але це не точно. Але те, що відбулося сьогодні, я не знаю, я просто знімаю капелюха, я, звісно, багато разів пожартував сьогодні в чаті, підколов наших улюблених білібоїв, себе підколов, але, ну, хлопці, давайте казати відверто. Те, що сьогодні відбулося, ну, реально ніхто не очікував.
No! God, please, no!
Угода Xbox з Activision Blizzard була заблокована Великобританією. Microsoft подає апеляцію.
No!
Як вам такий хід, хлопці та дівчатка? Ну, це просто якийсь триндець. І саме цікаве, що в цій ситуації, давайте зараз ми трішечки ознайомимося з текстом, що взагалі відбувалося, тому що я можу поставити 5 гривень на те, що ви скажете зараз, що Sony піднасрало, і, можливо, десь ви будете праві. Але ситуація більш цікава, ніж здається на перший погляд.
Регуляторний орган Великобританії, відомий як CMA, повідомив, що заблокував покупку Microsoft Activision Blizzard. І зараз буде причина цього блокування, я думаю, ви просто повсикаєтесь, вибачаюсь за свій французький, але я приблизно так і відреагував. На секундочку, причина. CMA стверджує, що блокує угоду через занепокоєння щодо хмарного ринку, незважаючи на те, що Microsoft невтомно працює над підписанням угод для конкуруючих хмарних платформ, щоб отримати доступ до Call of Duty та інших ігор. Коротше, пояснюю, що взагалі відбувається. Невзираючи на те, що мова зараз йшла серед нас, гравців, про консолі, яка консоль яку нагне, яка буде головною, яка буде погано продаватися, яка буде добре продаватися, регулюючий орган думає про майбутнє. І вони якраз таки вказують на конкуренцію в сегменті хмарних ігор, хмарних сервісів. І як то, можливо, це і правильно, тому що, дивіться, так, якщо дивитись на короткій дистанції, це нічого не змінить, тому що у компанії Sony є потужні ексклюзиви, ну і що з того, щоб у компанії Microsoft з'явилась би Call of Duty. По факту, на найближчі 10 років це б нічого не змінило. Але, якщо подивитись на ринок хмарних розваг, то там ситуація трішечки інша, тому що зараз цей ринок ще не сформований, і коли з'являється такий потужний гравець, як компанія Microsoft, у якої є і Bethesda, і могла би бути Activision Blizzard, хто б міг би проти цього поперти? Я, наприклад, абсолютно не знаю хто, тому що взяти ту саму компанію Sony, у них хмарний геймінг, ну таке собі, він якби десь є, але про нього ніхто не знає. За Nintendo я взагалі мовчу, ну а інший конкурент у обличчі того самого Google Stadia, як ви знаєте, загнувся. Можна, звісно, в цій ситуації згадати компанію Nvidia і її непоганий хмарний сервіс GeForce Now, який пропонує нам непогані можливості, непоганий пінг, ну і взагалі непогано працює. Але, на жаль, що він не може запропонувати, це контент від власних студій, які виробляють його і реалізують в перший день у підписці. І ви знаєте, десь я навіть можу погодитись з фінальним вердиктом CMA щодо цієї угоди. Але я не Бобі Котік і точно не компанія Microsoft, які вирішили битися до кінця і підготували два потужних заяви щодо цієї ситуації. Давайте зараз з ними ознайомимось. І так, першим був президент Microsoft Брент Сміт, який заявив про намір оскаржити рішення прийняти CMA Великобританії, підготувавши основу для великої, дорогої та кріпкої судової тяганини. Що ж, подивимось, чим це все закінчиться. Дуже-дуже цікаве. Ну і так само Бобі Котік сказав, що вони очікували не на такий результат і будуть плечо до плеча битися з компанією Microsoft на одній стороні і доведуть свою справу до кінця. Але як би там не було, у нас, у звичайних гравців, на даний час є два важливих запитання, на які ми хотіли б отримати Прості відповіді. Перше запитання – це чи взагалі можливо, щоб компанія Microsoft та Activision усе ж таки закрили цю угоду? Ну і друге запитання, скільки це може затягнути по часу. І хочу вам сказати відверто, коли я сідав знімати цей випуск, я думав, що скажу, що не знаю, чи може це відбутися, не знаю, який буде фінальний результат, але в мережі інтернет з'явилася цікава інформація, яку я вам зараз хочу розповісти. І так, журналіст Axios Стівен Тотіло поспілкувався з Майклом Пактером, який зараз працює у Wendwash. І ось що він нам розповів. Апеляція Microsoft на рішення щодо хмарних сервісів може тривати 3 роки. Я чекаю на перемогу саме з компанії Microsoft та Activision Blizzard. А от Великобританія захищає неіснуючі послуги. Вона виходить із того, що ненароджені послуги мають більше шансів на успіх, ніж Call of Duty на провал. Що є хибним припущенням, Call of Duty може виявитись хмарною через 10 років. І, по-перше, я хочу сказати, що 3 роки це дуже-дуже дофіга, і по факту, коли пройде 3 роки, ми вже будемо мати справу не з нашим Xbox Series S та Xbox Series X, а це вже буде наступне актуальне ігрове покоління консолів. Ну і по-друге, я хочу сказати, що з однієї сторони я погоджуюсь зі словами цього аналітика щодо серії Call of Duty і щодо її майбутнього, тому що на даний час ніхто не знає, що буде з нею через 10 років. Вона може як вирости, так і стати гірша, наприклад, чим серія Battlefield. Тому що, ще раз хочу зазначити, ніхто не знає, що буде з Call of Duty через 10 років. Але от що мені не подобається в його словах, це те, що він зазначив, що CMA бореться за несформований ринок. Come on, чувак, а як вони повинні працювати? Як на мене, саме так вони і повинні діяти. Якщо ринок ще не сформований, вони заблагочасно повинні зробити так, щоб там була здорова конкуренція. І це логічно. Тому який буде фінальний результат по цій угоді, чесно кажучи, я не знаю. Думаю, тут приблизно 80 на 20. 80, що вже нічого не буде, тому що у нас є історія, коли CMA вже блокувала, ну не подібні, але такі великі угоди, і там вже була, як то кажуть, кришка. Але все ж таки 20% я залишаю, тому що Microsoft — це дуже потужна корпорація, у них під крилом зараз Activision Blizzard, з якими вони взяли мечі і йдуть на пролом. Я думаю, що 20% все ж таки залишається, що щось ще може в них вийти. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Отакі у мене сьогодні новини. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, пишіть шалений коментар. Ну і не забувайте підходити сюди, щоб я вас обійняв ось так. Ось так, мої улюблені. Дуже скоро побачимось.